Денисе, доброго е, дня.
Доброго дня вам. Вибачайте, походні умови в пошуках світла. А у всьому, у, у повному сенсі цього слова, у пошуках світла ми знаходимося зараз. Якщо ми говоримо про Каньє Веста, вибачте, але я спочатку про свій рідний Бахмут, дивлячись на той сюжет, який був напередодні. Бахмут – це місто-герой. Я сам з города Бахмут. І я кажу не тільки слава Україні, але й слава телеканалу «Київ», що він каже не Бахмут, а Бахмут. Це, це особисто від мене, подяка а, велика. По-друге, стосовно Каньє Веста, давайте одразу, а, навіть, навіть не буде ваше запитання, не, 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 не почувши, одразу хочу сказати, що у Каньє Веста ще в дві тисячі тринадцятому році був трек, який називався Black Skinhead, чорний скінхед, що само по собі вже, знаєте, стає, він музично, він музично реально піонер в багатьох напрямках, він володар багатьох Гремі, ем ті ві, ем ті ві Awards, і це ні, ні в якому разі не мінімалізує його музичний внесок в сучасну хіп-хоп культуру і взагалі музичну культуру. Але ті процеси, які вкладаються в рота Каньє Веста, які з його рота зараз йдуть на, на телебаченні американському і взагалі світовому, це ті процеси, які глобально відображаються в нашому суспільстві, не тільки в українському, я маю на увазі, а в нашому суспільстві світовому. І це все приводить до того, що продюсери, які заправляють цим світом, а вони хочуть, щоб ми всі були зірками талант-шоу. І задача України саме в цьому, і мені здається, і полягає, щоб ми були такою нестандартною, я б так сказав, музичним терміном, альтернативною інді-зіркою цього шоу світового масштабу. Це така прелюдія до нашої розмови, якщо ви не проти.
Звичайно, особливо так, за Бахмут, це вам теж, ну, я не знаю, вам важко дивитися, як руйнується рідне місто, це сто відсотків. Я не впевнений, що Каньє Вест дивиться на ці всі кадри і, і отаке ось він собі дозволяє. Ну і загалом його поведінка, ну, викликала обурення в американському ж суспільстві. Але е, він збирається балотуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, по-перше, за кого? Як окремий кандидат на пост президента, ну так же ж не буває. І чию позицію він висвітлює? Яких верств суспільства американського?
А як з язика ви мене зірвали цей, цю тезу, дивіться, мені здається, що Каньє Вест – це людина, яка зараз уособлює ліво, лівацькі настрої, я б так сказав, суспільства світового. Це про що ми казали спочатку, про що, про що починав говорити. Це історія пов'язана з З при, солодкою толерантністю і лояльністю, яка теж присищена зараз, перед дуже перенасищена Америка цією лояльністю і толерантністю. А Каньє Вест, він виражає думку верств суспільства світового пошибу, які підтримують Америка для американців. Він полюбляє Дональда Трампа, до речі, якщо що. Ну, це, це логічно, як ви розумієте, з політичного точки зору, це логічно, аналогічно, що його заблокував у Твіттері Ілон Маск, який теж полюбляє Дональда Трампа. Але про це можна поговорити трохи згодом, і не в цьому ефірі, про цю шахову партію. Так ось, верстви населення, які Америка для американців, верстви населення, які потрібно робити щось радикальне а у цьому світі, верстви населення, які кажуть, що є перший сорт, як є другий сорт. І якщо вже мова йде про виживання на цій планеті, ось цим другим сортом, третім сортом треба щось робити. І цих верств населення дуже багато. А, і ці верстви населення зараз проявляються на політичній арені не тільки в Америці, а і в Західній Європі. І а, мені здається, вибачте, але в мене така підозра, що вони дуже проявляться, проявляться і в нашій країні, як тільки закінчиться війна. І ось про це треба говорити, ну, в інших ефірах, в інших етерах.
Просто, ну, я не знаю, єврейсь, єврейська спільнота завжди активно реагує на будь-які прояви заперечення Голокосту. Ну, це вся, весь світ знає, що це було, і свідомо це робив Адольф Гітлер. Тим не менш, яку ми реакцію почуємо і в цьому випадку, адже розуміємо, що Ізраїля стосунки з США, ну, зараз в такому теж не дуже, м'яко кажучи, гарному стані. Що в цьому плані буде?
Дивіться, ну, Каньє Вест вже з точки зору комерційної дуже страждає, якщо можна так сказати. В мене, знаєте, в голові одразу аналогія з санкціями проти Російської Федерації виникає. Тобто Каньє Вест зараз там Adidas, з яким дуже стосунки в нього такі теплі на початку двохтисячних років вже склалися. Він навіть свою, свою, ну, свою лінію одягу випускав разом з Adidas. Adidas відмовився, Louis Vuitton, якщо мені не, якщо я не помиляюся, теж відмовився. Дуже багато брендів, з якими співпрацювала так, команда і компанія Каньє Веста, а його бізнес дуже такий, він не тільки музичним бізнесом займається, в нього дуже багато бізнесів ще паралельних є. А він страждає, але як він страждає? Ми ж не знаємо, що таке страждання і заради чого ці чегеварівські настрої антисемітські, радикальні, лівацькі в його голові. Можливо, Каньє Вест з його біполярочкою, а він, якщо хто не в курсі, він сам визнає, що в нього біполярний розлад, а зі біполярочку заробляє гроші в іншій площині, можливо, площині тих, тих сил політичних, які зараз вкладають великі гроші в а, американські, в американські, ну, в, Наприклад, в республіка... в республіканську історію, да, в радикальних американських політиків, які зараз є альтернативою, які є опозицією до демократичних сил Америки, які кажуть, що Україні не потрібно допомагати, які кажуть, що Путін – це такий новий месія нового світу, який бореться з, цитую Каньє Веста, з американськими проявами Америки, яка продалася сатаністам. Це теж цитата Каньє Веста. Він в нас ще, знаєте, що він у нас дуже християнин. Він християнин. А і тут в мене ще одна є паралель. Християнин такий, як Путін. А, він скрепи, в нього тільки в нього скрепи свої, а, а, а темно, темно, темно афроамериканські скрепи. А, і дуже багато він про, про, про це говорив, дуже багато скандалів пов'язано з цими скрепами, які він висловлював на сцені багатьох нагород, і Гремі, ем ті ві, це теж інша зовсім тема. Але мені здається, що це, це досить логічна послідовна історія, і Каньє Вест є обличчям політичних сил, а, такий, знаєте, Жириновський а, а, і Ківа а, американського пошибу. Такий Ківо, якщо б Ківа був десь у Гарлемі, Гарлемі народився, то це Каньє Вест дуже така добра аналогія, мабуть, зараз.
Пане Денисе, ну от правда, от тут такі люди з'являються у всьому світі, в різних суспільствах, вони мають різні професії, але певну таку суспільну вагу, і ось якась підтримка е, Путіна, оцей проросійськість, це вони справді в це вірять, чи це вигідно їм? Ну, тобто за це платять?
Впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що, судячи з того історичного досвіду, який має людство, за будь-яким революціонером, за будь-яким альтернативщиком, за будь-яким Дон Кіхотом, радикалом і людиною, яка підіймає радикальні верстви населення, маргінальні, стоять великі гроші, які в потрібний момент просто в ці, цю людину вкладаються для того, щоб зробити якесь дійство планетарного або в масштабі країни, щоб зробити щось таке, що потрібно цим силам. Каньє Вест, можливо, можливо, я підкреслюю, свято вірить в те, що він говорить. Тим паче, що це людина творча, людина зі сфери шоу-бізнесу, на неї дуже легко вплинути, розповідаючи про те, що він, наприклад, захищає права темношкірого населення тим, що він зараз виступає проти там лояльної, толерантної демократії Сполучених Штатів. Але ми розуміємо, що слова «взять все і поделить» шариковські, так, з вирази про те, що Гітлер добра людина, тому що він багато чого зробив, наприклад, мікрофон. Я не знаю, звідкиля він це взяв, але це, це ж цитата Каньє Веста. Якщо Гітлер зробив мікрофон, то тільки за те, що в нього зараз каже Каньє Вест, треба було Гітлера знищити. А і його екс-дружина, нагадаю всім, Кім Кардаш'ян, вона займається більш раціональною справою. Вона продає свою дупу, надягаючи на неї щось, за що їй платять мільйони. А Каньє Вест надягає на себе балаклаву і продає свій, свій рот і свій мозок, говорячи ті речі, які він зараз говорить. Ось про що треба замислюватися. <laughs> Розумієте? Тому однозначно він може в це вірити, але він вірить в це, тому що хтось хоче, щоб він в це вірив.
Пане Денисе, дуже дякуємо за ваші думки, за ваше бачення цих процесів. Вони справді викликають максимальний подив, і я впевнений, в американському суспільстві так само, як і в нас. І, але ну, ми, ми просто спостерігаємо, да, аналізуємо і констатуємо. Дякую вам ще раз, пане Денисе. Друзі, Денис Путінцев, продюсер, долучався до нашого ефіру.